От якраз в цей момент я постійно і знаходився в цей час в районі сцени, куди і потрапила бомба, тому що як можна випадково скинути бомбу на велику будівлю, де видно черга звичайних людей не в формі, де ще й написано «діти». В Маріуполі вбивали людей просто за те, що, як мені здається, в чотирнадцятому році ніхто не підтримав ці ідеї російські. Я став свідком цієї трагедії, і моя задача як митця показати всю цю історію, всю цю правду, яка відбувалася там. Андрій Гришин, двадцять, двадцять років, студент Київського вишу. двадцять другого я прокинувся о п'ятій ранку від якогось вибуху. Але мені здалося, що це мене, мені наснилося. І я хвилин десять так полежав спокійно. Це от я запам'ятав ці десять хвилин спокійних, тому що я зрозумів, це останні десять хвилин. А потім взяв в руки телефон і бачу новини. Київ, Харків, ракети, Дніпро, ракети, там ракети, кораблі заходять. Ну і все, в мене почалась така жахлива просто паніка. Я за п'ять хвилин повністю зібрався і був готовий кудись бігти. Ну, але потім, звичайно, заспокоївся. Але отак от в мене почалася для мене війна. Я жив один, жив в гуртожитку, батьки за містом були, і вони там і залишились. А, ну, а що я збирав, я хотів, звичайно, їхати з міста в перші дні, тому що якось в перший день мені чомусь здалося, що буде блокада міста. Чомусь я так думав. Ну, а потім мене почали всі знайомі заспокоювати, що нічого не буде, все буде добре, буде як в чотирнадцятому. А, ну, але вже на третій день стало зрозуміло, коли вибухи стали ще гучніше, все ближче, якось ця лінія фронту до нас підходила. Ну і вже на третій день не можна було виїхати з міста. Ну і все, вже усвідомив, що ти залишишся в місті і будеш тут до останнього, до останньої можливості. Ну, а потім все гірше, гірше і гірше. Місто бомбили, ми вже бачили дим в місті, як потрапляли в будівлі. Ми жили в районі Тисяча мілочей в Маріуполі, ну це недалеко від драмтеатру. І запам'яталася ніч з п'ятого на шосте, з четвертого на п'яте березня, коли вже ми почули перший раз так літак, який вночі скинув десь поряд бомбу. Пам'ятаю, що відкривалися вікна, ми вже на підлозі спали. Ну і тоді ми зрозуміли, що тут вже небезпечно в гуртожитку. Ну, а я тоді навчався на акторському відділі в Маріуполі, в коледжі мистецтв. Ну і театр, там всі знайомі, там викладачі. Ну і ми зрозуміли, що ну, краще поїхати в театр, тому що ми знали, що там перебувають люди, що там приймають людей. Ну і ми переїхали туди. От і мені пощастило, що я жив у підвалі якраз. Хоча коли ми зайшли в театр, Було ще не так багато людей, але люди вже були в коридорах, в фоє театру, на сходинках десь, десь в гримерках. А потім ми спустилися в підвал. В підвалі, звичайно, було дуже багато людей, було багато куточків, і люди якось намагалися облаштувати собі свій куточок, де вони там з дітьми чи там з бабусями, з собаками. О, таке буття. Звичайно, не було спочатку там ні їжі, ні води, ну в когось свої були запаси. Але потім, коли там кількість людей перевищила за тисячу вже в театрі, а, ну, почалась якась така організація життя. А, в місті вже почали там відкривати магазини, супермаркети. А, і там в театрі була команда людей, яка йшла в цей супермаркет, збирала їжу, яку тільки могли взяти, приносили. Це був такий общак спільний, і потім вже з цього готували на усіх їжу. В театрі була польова кухня, нам її привезли військові. І готували для всіх їжу. Води теж такої не було. Спочатку, пам'ятаю, набирали з пожежного резервуару, резервуару біля театру, а потім десь дістали бочку з водою і підвезли машину, бочка з водою, але це ж зрозуміло, що це була технічна вода. Її якось намагали кип'ятити, щоб там дітям давати. Коли дев'ятого березня, здається, скинули бомбу на пологовий будинок, а він же поряд з театром знаходиться, а театр – це було таке найбільше укриття. Привозили людей, це я пам'ятаю, тому що люди заходили в сльозах, в паніці, хтось там навіть поранений був і намагалися надати першу допомогу. Адміністрація цього сховища а, приймала рішення, як, ну, треба ж якось обозначити, що тут люди. І була перша ідея – це на даху театру розмістити Червоний хрест, тому що літаки вже активно літали над центром міста, скидали бомби на Азовсталь, ми все це бачили. Ну і ми зрозуміли, що ну, не хотілося б, щоб театр, вони подумали, що це якийсь військовий об'єкт. І хотіли якось обозначити, що тут люди, але Червоний хрест відпав, відпала ця ідея, і знайшли білу фарбу. Ну і люди, звичайні люди зібралися і написали цей напис вперед, попереду театру і позаду дітям, ну, щоб з літака було видно, що тут мирні люди, що це не військовий об'єкт. Ми вже п'ятнадцятого ввечері виїхали, нам вдалося виїхати в Бердянськ, а і шістнадцятого в обід о дванадцятій була перша евакуаційна колона в Україну, і ми дізналися про це, і ми одразу в ці автобуси на Запоріжжя. А, і це я про це дізнався в автобусі. А, люди почали щось, драмтеатр, драмтеатр, драмтеатр. Ну, в мене телефон Зв'язку не було, а в когось він зловив. І була оця перша світлина, де задимлений драмтеатр, зруйнований, де все валяється. І я так у сусідки, яка поруч сиділа, кажу, ну, а що, що сталося? І вона мені показала цю світлину зруйнованого драмтеатру. Ну, в мене, звичайно, шок був, тому що ну, я зразу зрозумів, що м, я міг бути там в цей момент. І я побачив цей, цей масштаб руйнувань театру, я зразу побачив цю кількість людей, яка там була. Я, я не розумів, що з цими людьми. Живі вони чи не живі. Я постійно і знаходився в цей час в районі сцени, куди і потрапила бомба, тому що в підвалі було тяжко сидіти, ну, повітря було важке. І ми старалися або виходити десь поруч з театром за можливістю, або десь біля сцени, на сцені, а, чи в гримерках, а якраз гримерки так само постраждали. Чому ми виїхали? Тому що, здається, прийшли військові, військові і сказали, що намагайтеся людей не випускати з театру, тому що вже лінія фронту приближається от до центру міста. Тут, тут будуть активні бойові дії. І в мене якийсь такий страх, я одразу побіг до знайомих, кажу, може, давайте будемо, ну, пробувати виїжджати звідси. Тим більше до цього чотирнадцятого ввечері ми зловили зв'язок біля храму, біля драмтеатру. І знайомі сказали, що нам вда-, ну, що їм вдалося виїхати. Вони вже в Бердянську, вони спокійно, більш-менш спокійно виїхали, сказали тільки обережно міни, об'їжджайте міни. Ну і ми зрозуміли, що є якийсь шлях. Можна сказати, що в Маріуполі вбивали людей просто за те, що, як мені здається, в чотирнадцятому році ніхто не підтримав ці ідеї російські. І помстилися. Ми, ну, ми розуміли, що, що ми Україна. Я в цьому році влаштувався працювати вчителем в школі, в шко-, в школі. Я пишався, що там мені вісімнадцять років, а я вже вчитель, що я в школі можу викладати українською мовою. Хоча коли я навчався, я цього не, не міг робити. Я пишався своєю країною. Ну, мені класно дуже жилося. Ми, ну, ми не могли повірити, що таке взагалі може колись статися. Ну як, місто живе собі спокійно, все, ми там нікого не звали, не кричали там «веди війська». Спокійно собі мирно жили, все. Зараз от навчаюсь на режисера драматичного театру, а, вступив я якраз в двадцять другому році, а, там пройшло пару місяців, як я виїхав, там три місяці, і почалася вступна кампанія. Я собі там дав таку вказівку, що треба вступити на режисера, а, для того, щоб потім відновлювати свій рідний театр. Він в Україні, він, правда, в еваку-, в евакуації, але він в Україні, і я розумію, що мені треба навчатися, отримати освіту, йти працювати в рідний театр, щоб його далі якось підіймати. Я став свідком цієї трагедії, і моя задача як митця Показати всю цю історію, всю цю правду, яка відбувалася там, долі цих людей на театральній сцені для всього світу. Ну, звичайно, це, це трагедія людських доль. Але навіть там ми сміялися. Ми шукали моменти, ми сміялися, жартували. Про це, про це ти не забудеш, але все одно треба дати собі вказівку жити далі. Просто жити далі, займатися улюбленою справою, планувати своє життя, шукати нових знайомих. Але в пам'яті, звичайно, треба тримати цю історію, щоб своїми вчинками намагатися зробити щось, щоб таке ніколи більше не трапилося.